О, такі в нас нові мешканці. Отакі бролерки. Треба нижче поїлочку спустити. Зараз я опустю. Бачите, скучкувалися. Тут затишно. Двері закрию. Отакі ці сидять тут. По 2,5 десь кілограми один. О, там кура кричить. Бачу, петухів багато, курочок мало. Зараз вони адаптуються, корм повісили, воду тут і тут вода в нас. Побілила все. Зараз вони очухаються, бо ж бачите, багато було да грязні, зараз вони оботруться. І там воду поставила. Побачу, як не закидають, хай стоїть поки. Навірно, холодно, бачите, з гарячого буса аж паріло. Так. Добренько, такі в нас мешканці. Бачите, в кучку збилися, холоднувато після буса. Зараз вони одійдуть. У мене вже картошечка сходить. О, бачите, заволочила. Сходить картошечка. Винесла з теплиці свої хризантемки, сьогодні поставила. Отакі в мене. Да, жульончик? Всім доброго, мирного дня. Вітаю всіх на каналі Моє Полісся. Сьогодні бролери привезли. Зараз підемо подивимося, зараз гусям дамо. Города свого покажу трошки. Так, гурків нема. Я там намочила.
Тут у мене вже сходить, зараз покажу. Вже салат сходить. О, радочки видно. О, такий в мене город. Капуста яка гарнюня. З тієї сторони знов завтра буду полоти. Цибуля. Подивіться, де кура. Мої курочки прибігли. А то туди, то сюди. Путічки. Я їм з тієї сторони їсти даю, коза вже проситься. Ось така в нас погода. Капуста так гарно взялась. То середня, то десь рання трохи. О. Тут цибахи. О, салат, як видно, вже рядочки. О, видно. Сьогодні нічого не робила, було свято. Цибулька в мене така гарна. Щавель тут. Так, цибуля, бачите, теж. Зараз йду. Покажу. Тут морква. Така. Малина у мене тут така гарна. Це посадили клубніку пізно. Подивіться, яка. А це я посадила клубніку раніше. Ой, яка в мене гарна клубніка. Тільки подивіться, тут як тим трава не впала. Тут травичка, тут покосив, тут щось не покосив. О! О, такі покосив. Тут гарно є. Наш садок. Садочок. Не закрили ворота. Кози бігають. Щось з цією яблунькою. Щось їй, бачите, щось їй не хватає. Зараз йду по козу. Не розцвіли вже. О, дивіться, яка красота.
Розцвітатимуть мої півники, у нас кажуть. О, бачите, які гарні. Цей красивий, голубий. Отакий петух. Іду по козу. Зараз приведу. І ворота закрию. Та закрию ворота. Тут наші козулі. Іду по козучку. Молода берізка. Ну, наші козульки. Дівочки мої, що? Йдемо додому. Білочка. Булічка. Вже рожки ростуть малюк. Малюк. Скільки мошок. Ти вже рожки ростуть у нас. Ми вже рогатий. Загнала. Їх загнати, то проблема. Бігають би. Ці тут. Коза їсть. О, ця сольку лиже. Тут солька їм є. І булечку сюди вкинула. Булечка. О! Нема твоїх друзей теж. Сільвії є, водичка. Овес з'їла. Ось така о, дівчинка. Йдемо далі. Тут кури. Дивіться, де яйце. От. Тут кури зараз буду годувати. І тут кури. Отакі в нас тут кури. Бачите, вже там сиділи. Зараз вже всі прийшли до кормушки. Їдять, п'ють. І ще й таку поставили. Ну вони з тої не п'ють, я так поняла. До водички всі, о, їсточки. Зараз ще насиплю повну. Я буду приходити козу в 11 мусить. Треба їм дві кормушки поставити. Всі здоровенькі, всі добрі. Переживали, що зараз вони тут в цьому тирсі викачаються, будуть чисті. Там трошки налють, ну нічого. Підсипати. Не п'є. Я думаю, що не п'ють, там п'ють. І там п'ють. Ой, тут гарно як п'ють, бачите. О. Десь один похропає. Який? Треба кормушку одну купити, мабуть, їм однієї мало.
Теж все добре, будуть качатися. Такі неповороткі, неповороткі. Поїлки не течуть. Вони їх. О, бачите. Такі гоп. Треба, щоб доступ увесь час був корм. Той наївся, той наївся. Десь один похропає. Три, чотири. Дивіться, як гарно. Зараз покажу. О. Гарно п'є. П'ють. Той хропе. Сплять.
Кочка. Зараз йду їсти давати. Вже вечір. Всі годуємо. Гуси на місці. Качечки. Щось та качечка бігає, що вже нема в тебе яєць? Ходи. Вуть, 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 вуть. Зараз побачу три чи п'ять незагнаних. Нате, нате, нате. І гусям трошки даю. Оцій банді зараз дам. Ось це моя банда. Квочки теж повилітали. Всі. О, всі вечеряють. Всі вечеряють, дівчатки. Сонечко заходить. Отака завтра може буде тепло. І тут хмари, тут вже ніч наступає. Мої кролики. Тут мама з дітками, я хочу показати вам. Тут вже самі двох. Отут у мене діточки, мамочка. І тут зараз я їм насиплю ці подросли, так ці маленькі були, бачите, що самі. Тут слепики. І тут є. Ця в мене кроличка десь на днях буде. 23 пише. Кролитись. Щось вона й не з'їла. Щось вона й не з'їла. Бачите, як морквочку мою видно. Тут цибахи.
Зілля пре. Ці красопети. Ця 28-го, ця 29-го, а це якого? Другого чи що, це 23-го, це взагалі 14-го. Це буде саме остання. Ой, такі ми о, великі є. Ой, такі ми великі є вже. Такі дітки. Тут козія прийшов. Все. Там чорнуша сидить. Петуха. Сіно їжте. Сіна скільки є. Ще в мене одне господарство. І тут такий в мене брудер стоїть. Такий. О, тут у мене ще дітки є. Отакі, бояться, бачите. Отакі цеплята. Одна голошия, а то різні. Отакий міксик. Да, малюки? Лампочка тут у їх. Отакі красавці. Два штучки пропало, всі живенькі. Вода є, їсти є. Що ти цікавий такий? Це такі в мене красопетки. Таке в мене господарство. А вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.